Доброго дня, малята! Сьогодні будемо малювати сонечко нетрадиційним способом. Для роботи нам буде потрібно аркуш паперу, сіль, клей ПВА, пензлик, вода та фарби. Малювати сонечко ми будемо сьогодні за допомогою клею. Отже, ось таким чином малюємо спочатку круг, а потім додаємо промінчики нашому сонечку. Далі присипаємо сіллю і за допомогою фарби та пензлика додаємо кольору. Ось таке яскраве сонечко ми отримали. Це моє сонечко, малята, а ми чекаємо зворотнього зв'язку на ваші роботи. Дякуємо і до наступних зустрічей!